Вітаю вас на Суспільному. Далі в програмі «Сьогодні головне» поговоримо про нові перспективи київського метрополітену. Тож розпочинаємо. Історія із будівництвом четвертої лінії київського метрополітену, більше відома всім як метро на Троєщину, тягнеться вже не одне десятиліття. І хоча транспортний міст, через який відбувається це сполучення, невдовзі планують все-таки відкрити, проєктної документації на будівництво цієї гілки метрополітену допоки не існує. Про перспективи даного будівництва, а також загалом про розвиток міського громадського транспорту сьогодні в програмі «Головне» будемо говорити із заступником міністра фінансів України Олександром Кавою. Пане Олександре, добрий вечір. Запрошую вас до студії.
Добрий вечір.
Пане Олександре, наразі ви є заступником міністра фінансів України, але впродовж багатьох років також ви працювали і заступником міністра інфраструктури України, а також керували департаментом транспорту КМДА.
Саме так.
Тому я впевнена, що ви маєте всебічний погляд на дану проблематику, саме розвитку інфраструктури, я маю на увазі, та пошук джерел фінансування. Тому пропоную вам саме про це сьогодні поговорити.
З задоволенням.
Необхідність розвитку технологічної інфраструктури – це, я розумію, завжди є позитивом і це розвиток держави, це є певна аксіома. Але найбільш важливо все-таки приділити увагу саме ефективним джерелам фінансування, які необхідні для всіх проєктів. І це надзвичайно складне рішення, яке стоїть як і перед центральними, так і перед місцевими органами влади. Отож, на вашу думку, які основні джерела фінансування ви вважаєте найбільш перспективними сьогодні для подібних проєктів? Прошу.
Ну, що стосується розвитку транспортної інфраструктури, то тут найреальнішими джерелами фінансування, які є зараз, це в першу чергу бюджетне фінансування, як місцевий бюджет, зокрема бюджет міста Києва, так і державний бюджет, тому що ні для кого не секрет, що раніше метрополітен в Києві розвивався в тому числі завдяки дофінансуванню із загальнодержавного бюджету. І друге джерело – це кредити міжнародних фінансових організацій, зокрема, це можуть бути кредити Європейського банку реконструкції та розвитку <clears throat> та Європейського інвестиційного банку. Наприклад, зараз за кредитними лініями саме цих банківських установ іде будівництво метрополітену у місті Дніпро, продовження першої гілки від станції Вокзальна до центру міста, де будуються три нових станції. І так само планується продовжувати третю гілку метрополітена у Харкові. Тобто Київ зараз єдине місто в Україні, яке не веде активного будівництва метрополітену і не залучає для цього кошти цих міжнародних фінансових організацій, які надають кредити. Так, це кредити, які потім треба повертати, але кредити на доволі таки вигідних умовах, які значно кращі, ніж комерційні кредити.
А чи планується залучення цих кредитних коштів для даного напрямку?
А зараз Київська міська державна адміністрація працює над проектом із Європейським банком реконструкції і розвитку для придбання нових вагонів метрополітену.
Для Києва?
Планується придбати 35 вагонів, тобто це буде 7 складів, які необхідні на зеленій гілці метрополітену після того, як будуть запущені дві нові станції метро в напрямку Виноградаря. Оскільки коли гілка метро подовжується, відповідно треба збільшувати кількість поїздів для того, щоб не збільшувались інтервали руху, оскільки довжина гілки збільшується, відповідно треба збільшити і кількість рухомого складу. І зараз вже Київська міська адміністрація, вона працює над підготовкою тендера. І, в принципі, я думаю, що до того моменту, коли зелена гілка стане довшою на дві станції в напрямку Виноградаря, ці нові поїзди вже можуть з'явитися в Києві. Але, в принципі,
Це питання рухомого складу. А якщо ми будемо говорити про будівництво нової четвертої гілки, яка настільки є необхідною для міста,
ну, а ви абсолютно правильно кажете, тому що без четвертої гілки говорити про якісне сполучення для північної частини Київського лівобережжя із іншими масивами дуже складно. І, власне, основною перепоною протягом десятиліть для того, щоб побудувати цю гілку метрополітену, була відсутність мосту, яким би пролягала ця гілка. Зараз вже завершується будівництво мостової конструкції. Ну, тобто, в принципі, <clears throat> міст від Рибальського півострова до урочища Горбачиха, він вже є майже готовий. Тобто, в принципі, для метрополітену, для того, щоб почати облаштовувати на цьому мосту гілку метрополітену, необхідно лише добудувати ще невелику мостову конструкцію через гавань між Рибальським півостровом та Подолом. От, а в конструкції мосту вже побудовані три станції метрополітену. Це станція Суднобудівна, якої технічна назва на Рибальському півострові, станція Труханів острів, власне, для того, щоб Труханів острів став більш доступним для киян і, відповідно, відпочивати туди могло приїхати ще більше жителів нашого міста. І третя станція – це залив Десенка, от, яка буде знаходитись над притокою Дніпра. Тобто всі ці три станції, вони вже в конструкції готові, тобто там вже є платформи, все. Для того, щоб їх добудувати, необхідно зробити лише зовнішнє остаткування і встановити обладнання та прокласти рейки. Але для того, щоб метрополітен поїхав, треба побудувати ще лівобережний підхід і правобережний підхід. Перша ділянка метрополітену четвертої гілки має простягатись від станції метро Татарська, яка буде пересадочною на станцію Лук'янівська зеленої гілки. Другою станцією планується станція Подільська, де буде пересадка на станцію імені Тараса Шевченка синьої гілки. І далі метрополітен виходитиме на Подільсько-Воскресенський міст. І перша станція, яка буде на лівому березі, це станція Райдужна, яка буде знаходитись біля залізничної станції Троєщина-1. І, власне, вже до цієї станції можна буде облаштувати маршрути наземного транспорту, як автобусів, тролейбусів, так і, в принципі, зробити зручний підхід від нинішньої станції швидкісного трамваю. Це буде лише десь 250-300 метрів. І вже десятки тисяч жителів Київського лівобережжя зможуть швидко доїжджати до правого берега, оскільки час в дорозі від станції Райдужна до станції Татарська буде складати десь близько 14 хвилин, а від Райдужної до станції Подільська, тобто пересадка на станцію імені Тараса Шевченка, це 11 хвилин.
Це важливо. До речі, пане Олександре, маємо дзвінок від нашого глядача, тож прошу його вивести в студію. Почуємо запитання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Прошу, ми вас слухаємо.
Я сама київлянка і живу на Троєщині. Я дуже, дуже, дуже почути, коли буде на Троєщину хоч що-небудь. Та тут же можна і з'єднати скоросний трамвай із лісовою, і не треба ніяких мостів і проче, і проче. Ми вже скільки мучаємося, діти їздять на роботу аж на Красний Хутір і стоять по 3 часа з Троєщини не виїхати. Вона у медицині робить, вона тролейбус не останавливається, маршрутки не беруть. Їде на 9 часов на роботу, попадає в 11 і в 10 часов назад додому. Як можна це?
Дякуємо, дякуємо, ми вас почули. Неодмінно зараз ви почуєте відповідь також на запитання пана Олександра.
Ну, це слушне зауваження.
Періодичність от виконання, от потрібно на часі, коли?
Ну, дивіться, на жаль, протягом останніх років міська влада не інвестувала достатньо коштів в розвиток транспорту. І дійсно, кожен киянин щодня витрачає зайву годину-півтори на те, щоб доїхати від місця проживання до місця роботи чи навчання і повернутися. Тобто, по суті, кожен втрачає годину або півтори на день, це дуже багато.
От, і ну, дивіться, це залежатиме від рішення Віталія Володимировича Кличка.
Чи можемо визначити якісь терміни, щоб сказати містянам?
Я, як заступник міністра фінансів, бачу можливість забезпечити фінансування будівництва першої гілки метрополітену від станції метро Татарська до станції метро Райдужна в 2021-2022 році для того, щоб провести будівельні роботи протягом 22, 23, 24 року. І, в принципі, в 2024 році можна вже запустити першу ділянку. Але для цього повинна бути політична воля мера міста Віталія Володимировича Кличка та міської ради. Тобто Міністерство фінансів тут може їм допомогти в цьому процесі і, власне, сотні тисяч киян щодня відчують полегшення в можливості доїхати до роботи чи до місця навчання. І це стосуватиметься, що важливо, не лише жителів Троєщини, оскільки така гілка, вона істотно розвантажить і існуючі магістралі через перерозподілення потоків.
Звичайно. Звичайно. Ми сьогодні також очікували на коментар від Київської міської державної адміністрації, але, на жаль, в зв'язку з великими снігопадами ми не можемо почути детальніше про те, чи було у міській цільовій програмі розвитку транспорту і інфраструктури міста Києва на 2019-2023 роки закладено достатньо коштів для того, щоб фінансувати саме четверту гілку, але ми сподіваємося, що в наступних програмах ми це висвітлимо. Тому прошу вас, пане Олександре, якщо ви володієте цією інформацією, чи є ця політична воля і чи дійсно закладені кошти в рамках цієї програми? Якщо ні, то які кошти ще потрібно долучити, щоб це дійсно було реалізовано?
Ну, дивіться, що стосується цільової програми, я би нею не обмежувався, тому що це лише такий індикативний план. Тобто зараз вже міст Подільсько-Воскресенський, він є майже готовий. Тобто навіть деякі чиновники переконували пана Кличка запустити його перед виборами мера, які були восени 2020 року, але вони, на жаль, не встигли завершити автомобільну частину. І що стосується будівництва метрополітену, то для цього навіть не потрібно завершувати автомобільну частину. Тому що для того, щоб поїхали автомобілі новим мостом, треба ще на лівому березі побудувати велику складну розв'язку, довжина якої буде понад 1 кілометр. Для метрополітену та частина, яка побудована, її вже достатньо для того, щоб почати облаштовувати ділянку метро від станції Райдужна до станції Татарська з пересадкою на Лук'янівську та проміжну станцію з пересадкою на Тараса Шевченка. Тобто, якщо Віталій Володимирович звернеться до Мінфіну допомогти, то я з задоволенням йому в цьому допоможу.
Зрозуміло.
І, в принципі, вже в 2024 році сотні тисяч киян відчують покращення свого життя через те, що менше часу будуть витрачати на поїздки.
Тобто ми сьогодні можемо говорити про те, що є дійсно співпраця між центральними органами виконавчої влади і КМДА саме в напрямку Подільського мосту і метро.
Більш того, ну, співпраця є, так, і те, що стосується будівництва метрополітену, це будівництва самого мосту, це сталося із допомогою так само центральних органів виконавчої влади, от які йшли на зустріч пану Кличку в питанні забезпечення фінансування місцевого бюджету і погашення боргів міського бюджету перед центральним бюджетом. Так що тут повністю все залежить від волі мера. Зараз метро на Троєщину є настільки реальним, як ніколи.
Реальністю.
Я розумію, що для багатьох ця тема вже вона така трошки як притча во язицях, тому що дійсно на цій темі дуже багато недобросовісних політиків ставали депутатами Верховної Ради, ставали депутатами міської ради, але процесу ніякого не було.
Ну, будемо сподіватися, що все буде змінюватися.
Зараз, коли вже є міст на Подільсько-Воскресенський, тобто побудувати метро це можна за 3-4 роки на цій першій ділянці.
Зрозуміло, що ж нас на включенні з нами скайпом є вже Василь Шевченко, заступник міністра транспорту та зв'язку України з 2008 по 2010 рік. Пане Василе, добрий вечір.
Доброго вам вечора.
Я сподіваюся, ви чули нашу бесіду, говорили про проблематику громадського міського транспорту, а зокрема про Подільський міст та четверту лінію метрополітену, які є на часі надзвичайно необхідні місту. Тому прошу вас оцінити теж проблематику саме з добудовою цього мосту у завершальній стадії, а також з новою лінією київського метрополітену. Прошу.
Ну, я так розумію, що цей міст дістався нинішньому меру як безвихідь, яку будь-якими шляхами потрібно добудовувати. І зараз просто стоїть питання запустити хоча б автомобільну частину. І оця автомобільна частина якраз і обговорюється. Ну, заступник міністра якраз підтверджує, що це може бути реальним. Хоча я, чесно кажучи, так подивився бюджет Києва, не можу знайти, в якій статті ці кошти закладені, тому що на сам міст віднесений до статті капітальних видатків, там 3-4 мільярда, але це разом з ремонтом заводу «Енергія» і тому подібне. Тобто якихось серйозних коштів не заплановано, це перше. Друге, що стосується безпосередньо так званих з'їздів, тобто як на правому, так і на лівому березі. По-перше, з'їзд, якщо, наприклад, брати той же лівий берег, то там невідомо, звідки цей буде автомобільний потік іти. Тому що все-таки Троєщина, там завантаження буде менше, ніж зі сторони Воскресенки. А з іншої сторони, ще ситуація більш критична, тому що немає розуміння, куди ж цей потік буде йти. Орієнтовно, те, що я бачив з публічних обговорень, то транспортний потік цей піде якраз на вали, на верхні і нижні вали, де буде загроза, по-перше, впливу на пам'ятники архітектури, а друге, там і так зараз фактично закорковане місто. І вирішення цієї проблеми я, на жаль, на сьогоднішній день не бачу. Але я так розумію, що з цього приводу і немає ще й рішення Київради. І тільки після цього вже можливі якісь, скажімо так, заходи, які будуть ефективними. Що стосується самого метрополітену, то ну, я не був би таким оптимістичним, як заступник міністра, але він молодець, гарно тримається, тому що все-таки слід глянути на бюджет Міністерства фінансів на цей рік. Тобто фактично у нас на цей рік дуже складний, 70% бюджету фактично потрібно буде перекривати боргами. Це перше. А друге, що стосується бюджету міста Києва, то, як ви пам'ятаєте, минулий рік пройшов для київського метрополітену не найкращим чином. Його скажімо, не зовсім логічний спосіб зупинили. Ну, тут роль міського голови, звичайно, не така велика. Це комісія з техногенної безпеки самого уряду допустила деякі помилки. І метрополітен був зупинений, і на кінець року його борги за цей період складали, якщо я не помиляюсь, в межах 600 мільйонів. І інший громадський транспорт іще складав не менше. І от цей бюджет, який закладений на цей рік, може якраз у об'ємі 1 мільярда якраз і піти на погашення цих боргів минулого року, а не на розбудову як таку. Що стосується кредитних програм, то слід розуміти, що сам метрополітен не зовсім господарюючий суб'єкт у розумінні доходів, тому що в нього, по-перше, регульований тариф, а по-друге, бюджет, який він має, в нього 70% йде на фонд заробітної плати. Фактично ніякої можливості розвитку самостійного метрополітена немає. І метрополітен надіється виключно на бюджети міста. А це, звичайно, стикається з проблемами проїзду пільговиків, компенсації оплати. І це питання на сьогоднішній день не вирішено, тому що по великому рахунку весь громадський транспорт в Україні був знищений цими спекуляціями безкоштовного проїзду, який теоретично може бути, але, ну, на жаль, компенсації за нього так і не сплачувалися. Це здійснювалося за рахунок або об'єкту, або інших дофінансувань. Тобто, і оці всі питання, про які ми з вами говоримо, вони можуть вплинути на те, що заступник міністра Пан Кава каже про 4-5 років, ну, може дещо збільшити. Як це збільшувалося із самим мостом, починаючи з 90-х років минулого століття.
Зрозуміло.
Тому я бажаю, щоб це все відбулося, але ну, я дещо менш оптимістичний, хоча я хочу, ясно, щоб це все розбудовувалося, як і всі кияни.
Ми вас розуміємо, Пане Василю.
Дякую.
Дякую гарно за таку фахову оцінку даної проблематики і за те, що долучилися до нашого етеру. Нашим глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був Василь Шевченко, заступник міністра транспорту та зв'язку України з 2008 по 2010 рік. Повертаюсь до вас, пане Олександре. Ви, як представник центральної влади, я знаю, що в одній з своїх статей зазначали, що досвід співпраці України з Світовим банком, ЄБРР і ЄІБ свідчить, що подібні угоди щодо кредитного фінансування таких масштабних проєктів на пільгових умовах цілком реальні. То все-таки ви погоджуєтеся з цією думкою, що зазначив, що ці кредитні кошти не можуть бути на це використані, чи все-таки в якихось програмах можна їх залучити? І в даній ситуації ми теж можемо зрозуміти, що джерела фінансування для даного будівництва теж можна знайти.
Ну, дивіться, я хотів звернути увагу на те, що комунальне підприємство «Київський метрополітен» – це експлуатуюча компанія, комунальна компанія, і вона не займається будівництвом метрополітену в Києві, так само, як і в усіх інших містах, які мають метрополітен.
Так.
Метрополітен будує місто. І, власне, кошти, якщо залучаються, то вони залучаються не експлуатаційним підприємством, а саме містом або під міські гарантії, або під державні гарантії. Тобто, в принципі, різні фінансові інструменти можливі. Тому, коли я казав про залучення коштів, я не мав і для будівництва метрополітену так само.
Це не до будівництва мосту ви мали на увазі, напевно.
Тому що метрополітен – це планово-збиткова діяльність, і, в принципі, як і увесь громадський транспорт, тому що міські перевезення в усіх великих містах в світі, вони є збитковими. І всі метрополітени, за винятком лондонського, вони так само є збитковими. І, власне, для міст це є нормальні видатки, компенсація збитків пасажирським перевізникам. Оскільки, наприклад, якщо ви запитаєте мера Варшави чи мера Берліну з приводу збитковості міського транспорту, він буде на вас дивитися величезними очима, тому що для них це є нормальні видатки міста. Видатки на поліклініки, на школи, на дитячі садки, на громадський транспорт. На жаль, в нас склалася така пагубна практика в багатьох містах і в Києві, коли було багато приватних перевізників, які, власне, фокусувалися не на наданні людям якісної послуги перевезення, а на заробітку. І через це ми маємо засилля маршруток, ми маємо неефективну систему міських перевезень, а в результаті кожен киянин щодня втрачає годину-півтори свого часу. А час – це, по суті,
Звичайно.
Ресурс, оскільки він є невідновлювальний, на відміну від всього іншого.
Найважливіша річ.
І в розвинених країнах, там в Варшаві, в Берліні, кошти, які інвестуються містом в транспорт, вони окуповуються непрямими методами за рахунок того, що люди більше часу витрачають на економічну активність, стимулюють розвиток економіки.
Звичайно.
А окупити такі проекти напряму неможливо. Тому, коли я казав про залучення коштів, я мав на увазі залучення містом коштів із виплатою із міського бюджету, тому що як комерційні такі проекти не працюють. І, власне, зараз є можливість залучення коштів містом для будівництва метро на Троєщину. Я казав, що це можна зробити до 2024 року, якщо міська влада захоче це зробити. Зараз ще не пізно запустити цей процес, тому що з 7 кілометрів першої ділянки майже 4 кілометри пролягають по мосту. Тобто, як я вже казав, там вже 3 станції готові в конструкціях, тобто 3 з 6 станцій вони вже є готові в конструкції. Треба просто побудувати 1 кілометр тунелю мілкого залягання на лівому березі від устойної опори мосту, і на правому березі треба побудувати 1,5 кілометра тунелю мілкого залягання і 1,5 кілометра тунелю глибокого залягання із двома пересадковими станціями Татарська та станцію Подільська.
Маємо довідку станом на 1-2 цього року щодо стану реалізації спільного з Європейським інвестиційним банком проекту, який має назву «Міський громадський транспорт України», що набула чинності в 2017 році і триватиме до 2023 року. Ось ви бачите, її вже вивели на екран. Станом на сьогодні, згідно неї, було укладено угод на 177 мільйонів євро, а вибрано лише на 14 мільйонів. Прошу, прокоментуйте, пане Олександре, згідно з цією угодою, такі основні питання, на яких умовах надавалася ця позика, термін, відсоткова ставка і хто сплачуватиме за цими рахунками, взагалі, яка є ефективність даного проекту і скільки це буде коштувати громадянам?
Це кредити, які беруть органи місцевого самоврядування, тобто міські органи влади, під місцеву або державну гарантію. Якщо ми кажемо про Європейський інвестиційний банк, це державна гарантія. Якщо Європейський банк реконструкції і розвитку, а це друга програма так само на 200 мільйонів гривень, то це є місцева гарантія. Кредити даються на 12-15 років із пільговим періодом від 2 до 5 років, а відсоткова ставка складає від 1,5 до 3% річних. Правда, кредити даються у валюті в євро. І, в принципі, вже декілька міст України вони отримали новий громадський транспорт завдяки цій програмі. Більш того, в грудні 2020 року була підписана друга програма «Урбан Транспорт 2» із Європейським інвестиційним банком, який дозволить ще більшій кількості міст України отримати нові тролейбуси, трамваї, вагони метрополітену.
Так.
Окрім цього, ці кошти можна спрямовувати і на будівництво нових трамвайних ліній, тролейбусних ліній, реконструкцію депо, будівництво тягових підстанцій і на придбання рухомого складу для метрополітену.
Чим вони відрізнялися, ці програми, що, можливо, додавалося в ці, яка підписувалася в грудні? Тобто, можливо, змінювалися умови фінансування, там плановий обсяг, періоди?
Різниця лише одна, тому що обсяг збільшився, тому що перша програма дуже успішна і, в принципі, вже в Одесі, в Луцьку, в Кременчуці, в Києві, в Львові їздять вже нові тролейбуси, трамваї, які були придбані за кошти цього кредиту. А друга програма відрізняється тим, що першою програмою можна було ще фінансувати придбання дизельних автобусів. От, а друга програма, вона вже не передбачає можливість придбання рухомого складу, який забруднює повітря. Тобто можна купувати лише трамваї, тролейбуси, вагони метрополітену або електробуси. От, і, в принципі, що цікаво, на відміну від Києва, який, на жаль, в своїх підходах дуже архаїчний, вже декілька обласних центрів України, і не тільки обласних центрів, експлуатують електробуси з динамічною підзарядкою. Це і місто Рівне, і Кропивницький, і Кременчук, і Чернівці. От, а в Києві, на жаль, ми змушені їздити ще на великій кількості автобусів, які забруднюють повітря.
Будемо сподіватися, що все буде змінюватися і в столиці. Пане Олександре, що, на вашу думку, можна покращити інвестиційний клімат в Україні і що наразі в даному напрямку опрацьовується урядом?
Для того, щоб покращити інвестиційний клімат в Україні, в першу чергу треба працювати над тим, щоб збільшувати добробут громадян України. Оскільки, як показує світовий досвід, інвестиції приходять в країну лише за двох умов. Перша умова – це збільшення внутрішнього попиту. Відповідно, компанії приходять і будують свої виробництва в країні для того, щоб продавати товари на внутрішньому ринку. От, в принципі, ці умови працюють в різних країнах. От, і ефект від таких інвестицій є дуже великий. Окрім створення нових робочих місць, це і наповнення податками бюджетів різних рівнів. І друга умова приходу інвестицій – це якщо в країні є конкурентна перевага по виробництву того чи іншого товару і експорту його на зовнішні ринки. У нас, наприклад, є перевага там для металургії, оскільки в нас є великі запаси залізної руди, є запаси вугілля, а це, по суті, є дві основні компоненти для металургії. І, відповідно, їх простіше переробляти недалеко від місця видобутку і потім вже експортувати готову продукцію.
Маємо буквально хвилинку часу, але не можу вас не перепитати дуже коротко. Прошу, програми з розвитку технологічної інфраструктури. Чи сьогодні є і чи взагалі вона на часі опрацьовується, щоб завершення ми програми це зрозуміло?
Ну, в бюджеті 2021 року вперше в сучасній історії України передбачені кошти на інвестиції в розвиток пасажирських залізничних перевезень. Завдяки цим коштам планується
Тобто вони є?
Вони є. Планується вирішити транспортну блокаду двох обласних центрів, це місто Черкаси, місто Житомир, і так само запустити електрички Київ-Васильків і, по суті, розвантажити трасу Київ-Одеса в передмісті в години пік.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую гарно вам за цю фахову бесіду. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про нові перспективи київського метрополітену. А гостем програми був Олександр Кава, заступник міністра фінансів України. Що ж, Київська міська рада вже з 2017 року веде пошуки варіантів дофінансування та пошуку будівництва саме четвертої лінії метрополітену та Подільського мосту. Сподіваємося, що вже скоро ці мрії стануть реальністю. Дивіться Суспільне. З вами була Діна Карілова.